Мій позивний Косиця. Мені тридцять чотири роки, я головний сержант мінометної батареї. До повномасштабної я приєдналася сьомого квітня двадцять другого року, майже спочатку. Мені здається, кожна жінка зараз це берегиня, але кожна оберігає щось своє. Хтось родину, хтось країну, хтось дітей, хтось свій підрозділ. Сучасна берегиня – це сучасна жінка. Все. Родина – це моє все. Моя родина – це те, що мотивує мене кожного дня захищати їх, захищати моїх батьків, моїх сестер, кожного, хто зі мною, хто моєї крові, кожного взагалі з моєї родини. Не можна сказати, що в мене є родина тільки батьки наразі. Так, це моє все, але мій підрозділ наразі для мене також є родиною. Вони дуже багато для мене роблять, вони мене оберігають, вони мене захищають. Також і я для них. Я знаю, що можу на кожного покластися, і я знаю, що хлопці можуть покластися на мене. Це, це також моя родина. Якщо не ви і не ми, то ніхто. Мабуть, всім потрібно наразі бути разом. Як спочатку повномасштабної, як ми всі стали разом, плече до плеча і робили одну справу. Люди, пам'ятайте, війна, вона для кожного, і вона в кожному поодинці, ми не зможемо. Це буде дуже важко. Ми маємо триматися один одного, ми маємо працювати однією великою командою. Ми маємо бути всі пліч-опліч.